Чи були ви вже на черкаських пляжах?
Так. Ну як? Що вважаєте пляжем?
Ну, тобто відкрили купальний сезон для себе?
Так.
Коли купалися вже?
Позавчора, три дні назад.
Задоволені роботою, ремонтною роботою на черкаських пляжах?
Е, Справа в тому, що я купаюся не на пляжі, а коло спортлайфу. Там як називається у нас п'ятачок. Ну, поки вода холодна, вона чиста, тому більш-менш нормально. Кажуть, відкрили новий пляж десь на Пушкіна, але я ще там не був, не знаю. Кажуть, по відгукам, то непогано.
От саме Пушкінський взялися е, реанімувати, не бачили там ремонтні роботи?
Ні, ну просто знайомі розповідали, а так ні. Ну, взагалі хотілося побажати, щоб були більше цивільні ці пляжі. Щоб там дійсно не так, як було на Живчику, в оренду взяв, настроїв генделиків і все інше нікого не турбує. Тобто треба вибирати такі місця, де є проточна вода, де вона не застоюється, щоб воно дійсно відповідало, щоб можна було дітям купатися і дорослим, не тільки загоряти. Ну, взагалі, поки літо холодне, ну нічого, вода нагрівається, вже було вроді двадцять, так що це нормально.
Щороку, да, зазвичай влітку купаєтеся в Дніпрі?
Кожен рік, да. Ну, в цьому році сезон був відкритий пізніше, тому що було холодно. А так, взагалі, десь після дев'ятого травня вже відкривається сезон. Ну, двадцять один двадцять – це нормальна температура, а так. І кожен вихідний, якщо є можливість, зазвичай це ввечері, коли приходить дружина з роботи, я беру знайомих і йдемо купатися. Тобто це і загартування, і, і відпочинок.
Чи вже бували на черкаських пляжах?
Нет. Нет, <laughs> мы на озере на даче бываем.
Зазвичай на Дніпрі не відпочиваєте влітку?
Нет.
А чи вже бували на черкаських пляжах?
Ні, ще не бував.
Зазвичай купаєтесь влітку, відпочиваєте на Дніпрі?
Да, ну рідко, робота вічно зайнята і нема коли. І в нас вони не сильно чисті.
Пляж Пушкінський взялися ремонтувати, бачили?
Ні, ще не бачив. Я в основному в Дахновці на пляжі. Там більш чище вода і менше, менше людей, ну, більше кислорода.
Відкрили для себе купальний сезон?
Так, відкрили.
Де були? Де купалися?
На Живчику. Нам дуже сподобалось. Вода.
Що саме сподобалось?
Ну, вода чиста вже, не зелена, нормально.
На Пушкінський не навідувалися пляж?
Ні. Ну, все.
Зазвичай влітку купаєтесь, відпочиваєте на Дніпрі?
Так.
Так, звичайно.
Чому любите такий відпочинок?
М, Тому що це природньо і красиво, і приємно.
Чи бували вже на черкаських пляжах?
Ні, ще не було.
Пушкінський почали ремонтувати. Бачили пляж цей?
Ні, ще не бачив. Не було змоги.
Чи бували на черкаських пляжах вже цьогоріч?
Так.
Де саме?
Е, біля сахарного заводу.
Пушкінський не навідували пляж?
Ні.
Зараз там активно ремонтні роботи тривають. Не бачили нічого?
Ні.
Чи бували вже на пляжах цьогоріч?
Да, звісно.
Де відпочиваєте?
На Живчику. Там, там чисто, це одне.
Чому там подобається?
І можна холодне попити, і, як, і люди привітні, і ресторан відкритий, туалет. Платний, але все рівно хорошо. І більш, знаєте, немає дебоширу, як то говорять, немає. Вечором я не знаю, але днем люди більш, більш культурні, так сказати. Ну, так, все, можна йти.
На Пушкінському теж розпочали ремонтні роботи на пляжі.
Ну, я ніколи не хожу, по-перше, я що живу на Сідова, і мені дуже близько сюди, і все тут добре. Пляж убирають кожний ранок, я рано хожу в основному, то є люди, які, знаєте, до берега набиває там всякі трісочки і тому подібне, їх все збирають і тоді викидують. Пляж завжди чистий. Шезлони, як хочеш платно, хочеш безплатно, там як. Я, правда, не знаю, яка ціна, ну, дуже добре. Музика, волейбол, площадки. Вечором, може, там щось і більш-менш, може, ще щось є таке, ну я вечором не ходжу. <laughs> І так.
Задоволені, що ре- комунальники взялися за ремонт пляжів?
Да, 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 це даже це сто процентів. Вони ще якби взагалі по всіх, по всьому городу навели порядок, знаєте, мусорки, і думаю, ми ж платимо кожен раз за мусор, а діло в тому, що толку мало, зовсім мало. Да.